Це життя настільки швидко плине, і проблем у ньому не злічить. Бережіть тепло ваше родинне, і в житті цінуйте кожну мить. Хай матеріальне не керує вашим розумом, може, й усім.
Нахил.
Краще серце ваше хай відчує, що багато є любові в нім.
Розвиваємо мілку моторику. Та нас Ой, які молодці, як гарно!
До життя і головне до рідних, ну а гроші то таке пусте. Тож буває більше щастя в бідних, бо для них серця рідні святе.
З однієї руки в іншу перекидаємо.
Озирніться ви навколо себе, скільки вам Господь всього дає, і усе це цінувати треба,
Ось молодці. Добренько. Відчуття простору. Увага, координація. Всіми частинами тіла можна підкидати. Дітки, продовжуємо. Угу. Зелені. Рожеві.
бо багато щастя у вас є. Знаю, ви подумаєте, гроші теж дуже важливі, як без них. Але помисли ваші хороші є дорожчі злитків золотих. Всіх грошей, на жаль, не заробити, ні на щастя, думаю я все ж. Просто менше треба їх любити, бо з собою все не забереш. Головне, щоб ви були здорові і закінчилась страшна війна. Тож живіть всі краще у любові, ну а гроші річ є набувна.
Спортивні, розумні, дружні наші учні. Ми сьогодні з вами працювали з повітряними кульками. Виконували вправи на дихання, виконували вправи на відчуття простору. Я пишаюсь вами. Ви дійсно молодці. Вам сподобалось? Ми старалися. Я вам вдячна за те, що ви працювали, що ви дружні у нас і виховані. Дякую вам. До наступного уроку.
Хай вдень і вночі завжди світлою буде життєва дорога.